Да, воно вже є це хлам. Все поскидували на кучу і караул. Е, поки був на фронті, воював, захищав Україну і народ, лишився навіть без свого майна і без навіть материної, пок- моєї ма- покійної матері майна, ну, тобто якісь навіть фотокартки. Таке от.
Я юрист і офіційно, і тому, ну, я шокована взагалі від такої ситуації. Що приїхали, застали, що розібрали його хату, розібрали його, вкрали майно, невідомо куди ділося, бо в нього і вагончик був, і е, були, е, і багато було закрито його особистих речей, бо він же тільки місяць назад був тут важко поранений, знаходився на реабілітації, на лікуванні.
І багато вагончику, да.
Були особисті речі, мопед, цінні речі, все зникло в невідомому напрямку. І дивіться, що застали розібрані панелі і блочки від будинку.
Ну, два місяці назад до мене звернувся Михайло Савчук. На, на теперішній час це вже мій клієнт. От, із такою дуже дивною справою. Він жив один з мамою. От, вони жили на Литвиненка, проживали, і вирішили придбати собі будиночок. На той час це було, Міша був неповнолітньою дитиною. Міська рада надала дозвіл мамі на продаж квартири із умовою, що в майбутньому придбаному житлі буде доля Міші. Вони придбали будиночок, вдвох потихеньку будували, Міша собі ріс. От, але, на жаль, сталася трагедія, мама померла. Після російської агресії, коли почалася війна, Міша пішов на фронт. Е, недавно його поранили е, дуже тяжко, і коли він приїхав на реабілітацію, вже після госпіталю, йому стало відомо, що е, земельна ділянка, на якій розташований будинок, разом з усім, що там знаходиться, продана і нібито мамою ще в дві тисячі сьомому році. Міша звернувся до правоохоронних органів, звернувся до мене, ми почали розбиратися, і виявилося, що договір купівлі-продажу зроблений якимось київським нотаріусом на паспорт мами, якого на час е- вчинення цього правочину не існувало. Тобто нотаріус не міг бачити паспорт, який він вніс е, в договір купівлі-продажу земельної ділянки, тому що його фізично не існувало. Якимось дивним чином в двадцять четвертому році е, державний реєстратор реєструє е, цей договір купівлі-продажу, це через сімнадцять років.
Ну, зі слів дізнавача, вони його допитували, і він якимось <laughs> дивом не пам'ятає таку реєстрацію. Але е, через сімнадцять років реєструвати правочин, це, ну, мо-, може у них... Ну, таких випадків практично немає. То він не може не пам'ятати таке. А позавчора стало відомо, що якісь особи розвалили будинок, який Міша з мамою будував, вивезли ці матеріали, вивезли, вивезли всі його речі. І на теперішній час от, е, будемо розбиратися далі. Але мене дуже дивує і обурює, е, хоча Міша для мене і стороння людина, але сам факт, як шахраї змогли провернути таку оборудку і фактично дитину-сироту, воїна-захисника залишити голим, босим. І фактично вони зробили його бомжем, поки він воює.